Не згадуйте людям помилки, вони не дають нічого доброго. Згадуйте людям ті часи, з яких пір вони стали кращі. Скажи, а ти знаєш, от десь я так тебе пам'ятаю, от, от у двадцять п'ять років ти став інший. Ну, то, що ти одружився, напевно, і ти дійсно інший став. І я, я так дивлюсь на тебе, ти молодець. Чому так не говорите? Розкажіть людям, як вони змінилися, як вони стали кращими. Бо коли ми осуджуємо, ми, ми, ми показуємо, що ми належимо до диявола, до його команди. А ті, що благословляють і допомагають, і, і, і підтримують, належать до, до команди Ісуса. Оприділяйтеся, у чиїй ви команді.